Останніми тижнями в столиці прокотилася хвиля дитячих самогубств. Сьогодні будемо розбиратися, як протидіяти цьому, як на початку розпізнати небезпечну ситуацію та знайти спільну мову з дитиною. Про все це і більше розповість психологиня Олена Шершньова. Вітаю!
Добрий день.
Як розпізнати, що дитина або підліток має думки щодо самогубства? З чого потрібно розпочинати процес обговорення з дитиною цього небезпечного для життя дійства?
Такі думки не виникають в одну хвилину і не реалізовуються тут же. Вони в певний час переварюються у дитини в свідомості, і за цей час ви можете помітити зміни. Ви можете помітити зміни поведінкові. Дитина чи підліток стає більш закритою, або навпаки починає активно заводити якихось нових друзів, якесь нове спілкування в неї з'являється, і подробицями вона з вами не ділиться. Тобто змінюється поведінка. Одразу відмічайте цей маркер і майте на увазі, що в житті дитини щось відбувається. Потім можуть бути навіть фізіологічні зміни. Якщо дитина починає погано спати, якщо знижується апетит, а відповідно і вага, то це теж свідчить про те, що в житті відбувається щось стресове, щось нове, щось таке, що змушує вже навіть тіло реагувати. Тому все це батькам дуже важливо відмічати, помічати і м'яко, без натиску намагатися поговорити з дитиною або зрозуміти її хоч би невербально, тому що діти не завжди будуть ділитися у зрілій розмові з дорослими, але вони можуть все ж таки дати натяки на те, що відбувається в їхньому житті.
А от які найпоширеніші мотиви у підлітків, які намагаються вчинити такі дії?
Певно, що найпоширеніший мотив у людини будь-якого віку – це уникнення. Це уникнення від конкретної проблеми, уникнення від життя загалом, глобально кажучи, уникнення від булінгу, уникнення від нещасливого кохання, самотності. Може бути безліч причин, але самогубство – це завжди про спробу втекти від того, що стає надто обтяжливим і що вже неможливо витримувати. Тому підтримка людини, яка має такі думки, яка чимось демонструє зацікавленість цією темою, це, до речі, теж маркер, коли людина про це говорить, цікавиться, начебто так мимохідь у розмові про це згадує. Все це обов'язково треба помічати і знати, що людина таким способом благає про допомогу. Зараз ще є така як тенденція, там, групи смерті або якісь, навіть язик не повертається сказати, модні тенденції з цього приводу, але я все одно як психолог переконана, що в основі уникнення і в основі відсутності сенсу. Тому що якщо в дитини є сенс життя, є підтримка близьких, є зацікавленість навчанням чи хобі, чи певними справами, є цілі в цьому житті, є радість від життя, вона не потрапить в таку групу смерті, це я можу точно сказати.
А от який перехідний вік є найбільш небезпечний? Ну, наприклад, там з 11 до 13 років, чи, можливо, це підлітки вже більш старшого віку? І який психотип найбільш перебуває у зоні небезпеки?
Так, підлітковий вік приблизно з 11 років починається, і вже ці і гормональні процеси, і, відповідно, психологічні зміни так, стартують, певно, десь приблизно там. Говорити, що це закінчується в певний день народження, на жаль, не можна, тому що в деяких людей всі внутрішні конфлікти і ці суїцидальні думки, вони можуть продовжуватися все життя, тому віком тут, на жаль, нічого не обмежується. Який психотип найбільше схильний? Ну, це люди, які схильні до депресії, схильні до негативного бачення всього навколо. І ось це ключове уникнення, тобто це такий захисний механізм, який є от прям маркером того, що людина може вчинити самогубство, це уникнення. Люди, схильні до уникнення, вони ще можуть тікати у залежності там, алкогольну, наркотичну, це теж спосіб втечі від реальності. Знову ж таки, тікати, ну це крайня вже втеча з суїцидом. Ось це уникнення, це маркер того, що людина схильна.
А от існує думка, що чим більш зайнята дитина, наприклад, відвідує різні там гуртки, спортивні змагання, ставить перед собою нові цілі і так далі, тобто в неї немає часу на такі думки, на депресію, тим дитина, підліток більш захищена від думок там про самогубство або взагалі такі небезпечні дії для свого здоров'я. Це правильне твердження чи знову ж таки, чи не можна підлітка обтяжувати багатьма там спортивними гуртками або іншими хобі?
Звісно, що занадто те нездраво. Якщо перенавантажити дитину, то, вибачте, може захотітися втекти саме від цього перенавантаження. Тому ні, перенавантажувати не можна, але є і раціональне зерно у цих словах, те, що якщо дитина зайнята, що це значить? Не те, що в неї графік забитий або чим, тільки щоб не було часу думати про погане, а якщо вона зайнята чимось, що її цікавить, в чому вона бачить сенс для себе. Якщо це спортивний гурток, то вона, наприклад, має мрію там перемогти на якихось змаганнях. Якщо це бісероплетіння, то вона просто обожнює цей процес і розквітає, коли це робить. І так, місце на погані думки не лишається, бо дитина має сенси в цьому житті. Ось в такому напрямку, так, звісно, треба графік формувати, щоб дитини життя було наповненим, не забитим, а наповненим.
А от як повномасштабне вторгнення росіян до України вплинуло на дитячу смертність, на взагалі стрес серед дітей і як правильно долати? Чи існують зараз спеціальні програми, наприклад, якісь центри, де дитина, підліток може отримати безкоштовну там психологічну допомогу або просто щоб її підтримали? І як правильно батькам знаходити спільну мову з дитиною у цей складний час для нашої держави?
Під час повномасштабного вторгнення смертність дітей, звісно ж, зросла, тому що країна-агресор вбиває наших дітей, тому смертність зросла. Якщо говорити в контексті суїцидів, то я переконана, що кожна дитина більш гостро переживає от саме те, що в неї в сім'ї відбувається, в її маленькому цьому соціумі. Якщо говорити загалом про всю країну, то діти мають схильність навпаки до такого героїзму. Вони включаються в цей процес з позиції героїв, тому що, ну, як мінімум, тому що діти і підлітки, ну, не надто бояться смерті, скажімо так, в силу свого віку. Тому вони не будуть тікати від того, що відбувається, у петлю, вибачте. Але якщо говорити про родинні обставини, коли під час повномасштабного вторгнення мама день і ніч плаче, тато там зривається, почав пити, то так, це, звісно, може змусити дитину до такої собі втечі. Повторюю, не глобальні процеси, а мікросоціум напряму впливає на дитину. Тому ви питали, що як уникнути цього стресу. Батькам створювати ось цей мікроклімат. Згадується фільм «Життя прекрасне», коли в концтаборі батько зумів створити для маленького сина такі психологічні умови, що дитина пройшла концтабір майже без травм. Тому це задача батьків створити такий, ну, безпечний, затишний соціум у себе в сім'ї, а те, що відбувається в країні, діти, я думаю, сприймають більш якось спокійно і зріло, ніж багато хто з дорослих.
Що показує нам статистика? Наприклад, якщо підліток, який хотів чинити самогубство, так, на щастя, це не вийшло, там змогли цьому завадити, надалі людина буде намагатися вчинити цю дію, чи, наприклад, відвідування до психолога або відвідування різних гуртків може це допомогти, покращити, вилікувати дитину, підлітка від таких суїцидальних думок.
Людина, яка пробувала вчинити суїцид, вона вже в зоні ризику, так, вона це з великою ймовірністю буде пробувати робити ще. Але, звісно, цьому можна зарадити, і так психологи саме з цим і працюють. Уникати, знову, це теж такий спосіб уникнення проблеми, що трапилася така біда, але я уникну це, йдучи на гуртки і забиваючи свої думки чимось іншим. Це не шлях, ні, потрібно на проблему дивитися, потрібно з нею працювати, потрібно докопуватися, чому в дитини саме такий спосіб реагування на стрес, звідки він виник, коли вона таке собі взяла в голову. Працювати з психологом необхідно, і тоді так, можна цю деструктивну поведінку змінити на іншу. Я підкреслюю, що допомога спеціаліста тут вкрай необхідна. Якщо по іншим темам я кажу, ну було б добре звернутися до психолога, то тут я скажу обов'язково, кров з носу 100%, якщо в дитини були спроби суїциду, до психолога однозначно треба йти.
А от останні випадки показали, що серед підлітків от саме соціальні мережі, вони відіграють одну таку з ключових ролей у їхніх спробах до таких протиправних, я б навіть сказав би, дій. А як соціальні мережі впливають на цей процес і як батьки можуть цьому зарадити? Ну, наприклад, потрібно там більше споглядати за дитиною, контролювати, але водночас це робити вкрай і вкрай складно. Як стати авторитетом батькам для своєї дитини саме в перехідному віці?
Батькам надзвичайно важливо усвідомити, що величезним авторитетом, який просто не має конкурентів, вони є для дитини у ранньому віці. Ось для малюка ви будете суперавторитетом. В підлітковому віці ці авторитети скидаються з п'єдесталу. Це важливо прийняти і не намагатися залишатися на цьому п'єдесталі, коли ваша дитина вже підліток. Якщо вас скинуть з п'єдесталу, то це нормальний процес сепарації. Потім дитина пройде через це усвідомлення, що ви взагалі нічого не розумієте, ні в чому не розбираєтеся, що вас взагалі не варто слухати. Після чого стосунки вийдуть на той рівень двох зрілих особистостей, коли вже ви не авторитет, але й не скинуті з п'єдесталу, а на рівні. Тому не варто намагатися бути авторитетом з авторитетів, якщо вашій дитині 15. Але що варто, то це налагоджувати довірливі стосунки. Ось ця довіра – це ключ до всього. І якщо дитина вам щось не хоче повідомляти, вона, повірте, знайде шляхи цього не повідомляти. Лише за однієї умови вона буде відкриватися, якщо буде вам довіряти. Тому щодня, кожну хвилину, от вже зараз починаючи, а краще від першого дня народження, але якщо не встигли, то вже от сьогодні вибудовуйте ці довірливі стосунки, щоб вам можна було довірити секрет, щоб ви прийняли будь-який прояв вашої дитини, щоб ви не засуджували, щоб ви не судили, не критикували, не знецінювали, а просто безумовно любили і безумовно приймали. І саме в таких умовах у вас, до речі, так, з'являться оті важелі впливу, про які, певно, ви зараз думаєте і хотіли б мати їх в своїх руках.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за інтерв'ю. Ми сподіваємося і чітко знаємо, що ваші поради були дуже корисними для наших глядачів. Дякуємо вам.
Дякую.
Будьте уважні до своїх близьких, знаходьте для них завжди свій час та підтримуйте один одного в ці буремні часи. А я нагадую, що потрібно поставити вподобайку цьому відео, підписатись на YouTube канал «Фокус» та слідкувати за новинами в країні та світі разом з нами. До зустрічі і бережіть себе.